Усім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація і невеличкий екскурс в історію. Але присягаюся, це потрібно нам для справи. Найбільш актуальною темою всього травня для вас, овни, буде тема фінансів, грошей, будь-яких ресурсів, а також тема пересування, інформації, спілкування. В перші дні травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, при цьому будуть задіяні ваш другий та одинадцятий доми гороскопу, через що може виникнути якась напружена ситуація, пов'язана із темою фінансів в вашому житті або ж з особистим життям. З першого травня Марс, планета активності, войовничості, переходить в знак войовничості, активності, ваш знак. Це знак Овна, тобто ваш перший дім гороскопу. Таке положення Марсу наділить вас енергійністю, ініціативністю, ви відчуєте поштовх для того, щоб починати діяти, не чекати більше ні хвилинки. Можливо, вам захочеться брати в руки своє життя, керувати ним, не озираючись, не спираючись ні на кого. В цей час ви можете починати активно шукати, наприклад, нову роботу, або стартувати свій бізнес, або ж для вас, якщо найбільш актуальною є сфера особистого життя, то ви будете активно шукати, наприклад, свою половинку для стосунків, або ж ви приймете рішення про те, щоб одружитися, почати жити разом. Тобто будь-які активні кроки ви захочете робити саме протягом цього місяця. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш другий та дванадцятий доми гороскопу. І в цей період буде дуже вдалим вирішувати якісь фінансові питання. І при тому ви можете отримати якусь допомогу або підказку, або протегування від людини, яка є, наприклад, старшою від вас за віком, або ж від вашого керівництва. Наприклад, ви можете отримати пропозицію про підвищення вас на посаді або про підвищення вашої заробітної плати. А ще вирішення вашої якоїсь проблеми, питання фінансового характеру може прийти із вашого минулого. І також ви можете втілити в життя ту ідею заробітку, над якою ви думали колись раніше в минулому. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, це ваш, знову ж таки, другий дім гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові події, віяння, усвідомлення. І потрапляючи в другий дім, в сектор фінансів, молодий місяць віщує, що ви можете отримати нове джерело доходу, нових замовників, нову роботу, нову посаду, нові джерела вашого доходу, якісь надбавки, подарунки і так далі. Проте зважаємо на те, що цей молодик буде знаходитися дуже близько до планети несподіванок, це Уран. І тому навряд чи слід розраховувати на стабілізацію фінансової ситуації в вашому житті. Скоріш за все, події розвиватимуться таким чином, що вони змушуватимуть вас не розслаблятися, як то кажуть, триматимуть вас в тонусі. тринадцятого травня відбудеться з'єднання Сонця та Урана в знакові Тельця, це ваш другий дім гороскопу, дуже приємний дім. І це означає, що в цей період, поблизу тринадцятого травня, ви будете шукати нові джерела доходу або будете придумувати нові способи, як вам правильніше розпорядитися вашими коштами, як правильно їх зберегти і примножити. Можливо, ви будете відкривати рахунки в якихось іноземних банках, чи відкрити депозитний рахунок, чи будете переводити ваші гроші в іноземну валюту, наприклад. п'ятнадцятого травня Меркурій перейде в знак Тельця, тобто ваш другий дім гороскопу. І це означатиме, що з цього часу на вас чекає багато переговорів, вирішення якихось питань, досягнення вдалих грошових домовленостей, підписання якихось документів, що стосуватимуться вашого фінансового становища. А також можуть бути вдалі покупки, капіталовкладення, поїздки на недалекі відстані, які стосуватимуться ваших доходів, можливо, це будуть якісь відрядження, наприклад. Також ви можете навчатися фінансовій грамотності чи якимось іншим чином отримувати інформацію щодо розпорядження коштами. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця і в вашому другому домі гороскопу. Пік цього затемнення відбуватиметься вісімнадцятого травня. В останнє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. А суто для вас цей стеліум відбуватиметься в другому домі вашого гороскопу в секторі фінансів. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян, чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш другий та дванадцятий доми гороскопу. Поблизу цієї дати настане час благородства, чистих намірів. Вам захочеться, можливо, допомагати комусь, чи, можливо, вам хтось може допомогти для реалізації ваших задумів стосовно заробляння грошей. А також, можливо, ви повернете щось, що є важливим для вас, і також хтось може повернути вам борг. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, тобто ваш третій дім гороскопу. І з цього часу в вашому житті настане час неспокою, але в хорошому сенсі. У вашому житті стане більше спілкування, більше здобуття інформації, ви можете вести якісь переговори, підписувати документи, їздити в якісь недалекі подорожі. Можливо, на вас чекає нове навчання або ж нове знайомство, нове коло знайомих. А також ви можете здійснювати просування власних ідей чи здобувати важливу для вас інформацію, яка допоможе вам в житті, чи ж будете розбиратися з документацією та готуватися, можливо, до екзаменів, чи вже безпосередньо їх здаватимете. двадцять другого — двадцять третього травня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Сонцем та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш третій та одинадцятий доми гороскопу. І в цей час будуть дуже вдалими будь-які угоди, яких ви будете досягати. Підписання документів також буде для вас дуже успішним. Укладати будь-які договори купівлі-продажу також буде дуже вдалим. І удача також буде на вашому боці, особливо якщо ви працюєте в сфері ай ті або можете залучити своїх друзів, однодумців чи соціальні зв'язки до виконання вами якихось обов'язків, що стосується паперових справ чи роботи зі словом. На цей час можна сміливо планувати будь-які публічні виступи, заяви про себе, презентацію своїх ідей, а також складання екзаменів чи підписання важливих документів. двадцять третього травня відбудеться з'єднання Венери та Юпітера в знакові Тельця. Це ваш другий дім гороскопу, це сфера фінансів, ресурсів. І при цьому ці дві планети є дуже прекрасними, кожна сама по собі, а з'єднуючи ще й в цьому домі гороскопу, це просто нереальна везучість. Тому що Венера – це так звана планета малого щастя, яка несе гармонізацію, романтику, а також прибутки. А Юпітер – це планета великого щастя, великого багатства, великих грошей. З'єднуючись в Тельці, ці планети вам принесуть якусь фінансову можливість, непересічну. Скористайтеся нею, майте при собі вже роздумати над тим планом, яким ви скористаєтеся в цей період, або ж ви можете вже в той час отримати якісь результати фінансового характеру або ж матеріального характеру. На вас чекають якісь нові можливості, нові шанси. Все, що вам буде потрібно, це не прогавити їх. Тому уважніше дивіться по сторонам, не пропускайте можливості, хапайтеся за них і беріть від тих можливостей по максимуму. До того ж, від цього з'єднання йтиме гармонійний аспект до Нептуна, який знаходитиметься в вашому дванадцятому домі гороскопу, тобто в Рибах. І це означає, що ви можете в період з'єднання цих двох шикарних планет Венери та Юпітера отримати, як я казала, результати від дій, які були зроблені в минулому, або ж ви можете отримати можливість реалізувати свої ідеї, про які ви колись задумувалися. І до того ж, майте на увазі, що дія цього аспекту, цього з'єднання діятиме не лише саме в час з'єднання, а також протягом всього наступного року. двадцять четвертого травня Венера перейде в знак Близнюків, тобто ваш третій дім гороскопу, при цьому утворюватиме гармонійний аспект до Плутона в вашому одинадцятому домі гороскопу. І це означатиме, що на вас чекають приємні контакти, приємні зустрічі, можливо, нові знайомства, що також, до речі, можуть стати і романтичними якимись стосунками, або ж це будуть просто знайомства з людьми, які будуть приємними для вас. Також це можуть бути а, вдалі якісь переговори, підписання документів, які є для вас важливими, навчання, яке буде для вас не лише корисним, але і приємним, і також здобуття загалом інформації, яка принесе вам якусь користь. двадцять шостого травня Юпітер переходить в знак Близнюків і тим самим відкриває для кожного знаку зодіаку можливості в нових сферах. Це відбуватиметься тому, що Юпітер пробуде в цьому знакові аж цілий рік до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І про можливості, які він відкриватиме для кожного знаку зодіаку, я розповім в окремому відео, яке також буде на моєму YouTube каналі. А для вас особисто, Овни, цей перехід означатиме перехід Юпітера у ваш третій дім гороскопу, тобто буде задіяна тема спілкування, інформації, пересування, документації. Детальніше, ще раз кажу, дивіться в новому відео, яке скоро з'явиться на цьому YouTube каналі. З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня діятиме з'єднання Венери та Сонця в Близнюках. І оскільки це ваш третій дім гороскопу, знову ж таки, то в цей час ви можете отримати хороші можливості для того, щоб зав'язувати нові знайомства, для того, щоб вдало і дуже яскраво проявити себе, особливо заявити про свої ідеї, про свою точку зору, все, що стосується зі словом, ви можете гарно виступати, складати іспити, проводити переговори, і все це буде йти буквально таки як по маслу. І також, до речі, ви можете вдало здійснити якісь процедури краси, які будуть дуже вдало підкреслювати вашу індивідуальність. І в цей час, для кого це є актуальним, можна познайомитися для романтичних стосунків, і ці знайомства можуть чекати вас в поїздках, при навчанні, також десь в транспорті, і ще вас можуть познайомити ваші брати-сестри. З тридцятого травня діятиме тригон, це аспект удачі між Юпітером та Плутоном, в третьому і одинадцятому домах вашого гороскопу. Це аспект величезної сили. І в вашому випадку вам слід спрямувати її на правильне використання тих знайомств, тих зв'язків, які у вас вже є, або ж на налагоджування і на здобуття нових знайомств і нових зв'язків. Я бажаю супер вдалого травня для всіх представників знаку Овен. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!